Доброго дня, ще раз доброго дня, шановні земляки. Буквально на хвилину забіг до Віктора Миколаївича Коваленка. Після моєї поїздки у Турово-Макарово перше питання дуже важливе для всіх. Буде там газ, не буде, тому що я розумію, наскільки там людям важко зараз, Турово-Макарово. Вони навіть нас не бачать, там електрики нема. Газ там буде скоро, як? Сьогодні з Кузнєцовою балакав.
Ну, по-перше, я, користуючись нагодою, хочу поздоровити всіх наших е, працівників сільського господарства з днем, з таким величі, величі, величним днем, тому що в нас е, місцевість якраз сільськогосподарського назначення, призначення, тому велика подяка і шана нашим керівникам сільськогоспідприємств, нашим трактористам, нашим е, комбайнерам, всім тим, які залучені до цієї чудової професії, професії роботи з хлібом.
Ой, вибачте, да.
А, і, безумовно, підтримка від керівників сільхозпідприємств, від усіх без виключення, які допомагали в скрутний час під час ведення бойових дій, які техніку надавали військовим, які, які допомагали продуктами харчуванням, грішми, всім тим автотранспортом підвозити сюди гуманітарну допомогу. Ми все це пам'ятаємо, і їм дуже-дуже велика вдячність. Що стосується Макарова-Турова, слава Богу, газ є. Блакитне паливо пішло, уже є блакитне паливо.
Уже є? Був сьогодні в Кузнєцові, вона нічого не сказала. Ви уявляєте, перервався ефір.
Ну, можливо, да.
У нас перервався ефір.
Вона сьогодні на нараді повідомила про це, і, слава Богу, є паливо, тепер черга за енергетикою.
Mm.
Але на сьогодні енергетики працюють разом з саперами, Д С Н С працюють по поривам, ну, по-перше, розмінування, а по-друге, безумовно, коли п'ятнадцять прольотів зразу лежать проводів на, на землі, ви ж розумієте, дуже важко.
Mm. Там страшне, я бачив це своїми очима, там просто жахлива ситуація.
А перше, там йде лінія енергомереж по посадці, приходиться обрізати, це теж робота.
Там міни кругом, Віктор Миколаївич. Там страшне.
Міни кругом, поля не прибрані, от, отакі бур'яняки стоять, ви ж розумієте, дуже важливо.
Не прибрані поля. Да.
Але саме головне – це те, щоб люди остались живі і неушкоджені. І друге, це обов'язково, щоб Турово-Макарово було світло.
Mm.
Але крім Турово-Макарова, ви знаєте, що в нас є проблеми де? Сьогодні бригада працює в Баранівці, Одноробівці. Перше, Одноробівка потрібно піднімати, Тимофіївку сьогодні там піднімають. Дуже важливе питання – це у нас Стогнії, Стогнії і Целюрики теж там потрібно. Я розумію, що там не так багато людей мешкає, але це теж люди, і їм потрібно також. Уже на носі, як кажуть, зима, вже холодно. І саме, мабуть, тяжке становище – це Сот і Гур-Козачок. Ми працюємо над цим. Поки що це піднімаємо, закінчили Світличне, закінчились Калиново, там в Калиново ще вулиця шостого серпня, і ще одна молодіжня, здається, там, які там піднімають.
Mm.
Ну це вже частково, це ми зробимо обов'язково.
Класно. Скажіть, а от в цій газовій епопеї хтось допомагав, хтось...
Я дуже вдячний Володимиру Реві, який допоміг, закупив за свої кошти там задвижки, які потрібно було і в Світличному, в Макарово, Турово, тобто він там допомагав в цьому сенсі.
Ну, урожаї не зібрані, але чоловік все рівно допомагає.
Ну, він запропонував, я розумію, що газовиків зараз не вистачає, то, то труби, то задвижки, то все це, це зрозуміло. І бюджет, і питання фінансування, вони важкі, так же, як і, до речі, і енергетика. Ми зараз допомагаємо паливом, я дуже вдячний Анатолію Рисову, главі Богодухівської районної адміністрації, який завжди, по-перше, і приїжджає до нас, володіє повністю інформацією, людина досвідчена, абсолютно я з повною даю, як кажуть, навіть не сумніваюся його професійній діяльності.
Mm.
Це не те, що я хочу, щоб сказати, як він керівник, ні. Я просто бачу, і люди бачать, наші золочівці, що він постійно приїжджає сюди, допомагає нам у всіх абсолютно без виключення питаннях.
Я просто був тоді свідком випадковим, коли ви телефонували Рисову і розповідали про ситуацію з енергозабезпеченням. Тоді три, третя доба пройшла без світла Золочів, ви телефонували при мені, і я буквально після цього телефонував знову йому, і вийшло під вечір вже світло було, резерв, резервну лінію запустили.
Василь Савич,
Це спільна, спільна.
година тому, година тому приклад. У нас є одна жіночка, яка втратила паспорт і код. Вона сама самітня. Mm. Сьогодні ми з Валентином Володимировичем Лівець відпрацьовували питання, які пов'язані з її можливим розміщенням в Богодухівському інтернаті.
Mm.
Але ви ж розумієте, з паспортом, з кодом, ну, ми знайшли можливість. Анатолій Васильович особисто зателефонував, ми відповідні документи готові, все, ми взимку відправляємо туди людину для того, щоб вона там безпечно себе почувала, щоб вона була нагодована, щоб всі були питання вирішені.
Формальні причини.
Ми це вирішили спільно.
Завтра буде сесія, ми обов'язково про це розповімо. І сьогодні просто у вас дуже мало часу, ми домовлялись. Я просто буквально одне питання. Бачив велику купу буржуйок, буржуйки вже в Золочів яким чином потрапляють. Хто їх робить, хто автор, хто?
О, обов'язково. Це є декілька програм. Програм, ви знаєте про те, що обласна державна адміністрація надавала і волонтерські організації, які mm. тож «Мирне небо», які сорок буржуйок. Сьогодні ми провели відповідну домовленість про надання додаткових буржуйок, безумовно, тим людям, яких не, немає газу, газового опалення, якого немає енергоопалення, ми будемо надавати.
Тих, у кого нема газового опалення, правильно?
І так, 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 так.
Це ті. А оце про дрова знову ж таки запитаю. Я, я написав, да.
Я е, вибачаюсь, і ще одне питаннячко тут е, до цього хотів би додати, пункти обігріву обов'язково.
Ага.
Це і в лікарні, це і в селищній раді, це і в старостинських округах.
Вони будуть у нас?
Е, у нас буде шістнадцять пунктів обігріву, ми інформацію відповідно дамо, щоб люди мали можливість.
Mm.
Головний центр надання допомоги в зимовий період, пункт обігріву – це лікарня. Тобто там буде все базуватися.
Це нормально, природно, да.
Ну, завжди таке все було, але все ж таки ми в умовах війни, тому самі розумієте, там і додатковий генератор, ми все робимо можливе для того, щоб люди були в теплі і ніхто, не дай Боже, там не замерз.
Mm. Лікарня не підводить?
Ні, працюю в штатному режимі.
Я зараз знову згадую про кадрове питання. Правильно було?
Це велич-, це важке питання, але люди, я розумію все, остався ті, які осталися, але багато лікарів виїхали і знаходяться за кордоном, на Західній Україні, я нікого не звинувачую, це війна.
Да. Ясно, я мав на увазі, головний лікар справляється?
На своєму місці.
Молодий головний лікар.
Ну, якщо сам глава обласної військової адміністрації заохотив і подякував, то нема питань.
Значить, це добре. Ясно, час перевіряє все. Скажіть по Карітас, дрова з Карітаса і ті сто шістдесят тисяч, які замість двох мільйонів нам прийшли.
От буквально коротко, тема дуже болюча, але на сьогоднішній день, от на сьогоднішній день сорок одне домогосподарство, домогосподарство отримало дрова.
Як от по цьому, да?
Я розумію, що багато було.
Це благодійний фонд Карітас.
Це благодійний фонд «Карітас», який в свій час заснувала греко-католицька церква. І ми з ними зараз працюємо.
А по тих сто шістдесят тисяч замість двох мільйонів, нам що так і буде сто шістдесят тисяч?
Ми на стадії не сьогодні-завтра ми підпишемо угоду із нашим жовтневим лісгоспом, але там не до кінця всі розподілені кошти.
Mm.
Ми очікуємо ще додаткові кошти, додаткові.
Mm.
І
Ви сидите, чекаєте, чи ви щось робите, щоб вони з'явилися?
ми працюємо. Ми працюємо.
Ви телефонуєте, добиваєтесь.
Ми вже знаємо. Ми домовилися, хто буде перевозити, на це кошти закладені. Ми знаємо, де ми будемо брати дрова.
Mm.
Ми знаємо, кому це потрібно.
А по грошам хто нам допомагає? От, ну, чому нас так зрізали і хто зараз може допомогти? Я відверто вам скажу, я чув, що нас, хотів сказати, ну,
Ми, у нас, ви знаєте, наш з вами земляк, який працював на нашій землі, Євген Іванов, він зараз активно нам допомагає по багатьом питанням. По багатьом.
Євген Іванов – це той, що, ну, будемо казати так, це зять Віктора Івановича Білінського і керівник, і керівник, ну, його так будуть тут спочатку знати.
Я, знаєте, родинні зв'язки, само собою. Він, нехай люди говорять, але я говорю офіційно, він замглави обласної.
То, що Білінського дуже добре знають. Він зараз замглави. Він нам допомагає вже, уже є, уже допомагає, да?
Ну, безумовно. Я звернувся до нього, сказав, що мені здається, це несправедливо. Для такого Золочівської громади, ну, для чого тоді було е, так піаритись, вибачаю.
Ну і ми підвели і себе, і вас, і все. Ми розповідали про це, і раптом так от зменшилась сума.
Ну, і
Буде більше щось, на ваш погляд?
буде більше сто шістдесят тисяч, те, що у нас уже на рахунках. Ми сьогодні підписуємо договори і починаємо роботу.
Це вже на рахунках. Да.
Вона нам відома.
Буде, буде більше, обіцяють.
А, очікуємо.
Є така надія.
Так.
Уже, уже тепер ми не будемо наперед казати, давайте, да, да.
Ви знаєте, Василь Васильович, Василь Васильович, я не буду, я не буду ще сказати, яка сума прийде додатково, але як тільки вона прийде, ми з вами про це поговоримо.
Mm-hmm. Добре, я прийду.
Ви розумієте, коли на рівні віце-прем'єра, глави області, району, я говорю, яка буде робота, люди спрашують, і саме головне те, що вони до вас звертаються, в тому числі і до нас звертаються, скажіть правду, що воно буде. Яка б вона гірка не є, я завжди говорю правду. В цьому сенсі, якраз що стосується дров. Але от сьогодні «Мирне небо» – це міжнародна організація, яка сьогодні відкрила офіс у нас в громаді. І вона у нас в громаді, вона, до речі, допомагала буржуйками в Калиново, в Карасівці.
У нас офіс буде.
Зараз буде ще додатково сорок буржуйок пообіцяли, там, можливо, дрова.
Угу.
Але, окрім цього, вони хочуть ширше працювати з нами. То, що Харчові набори – це дуже добре, це гарно, але вони хочуть попрацювати по медичному напряму, по програмам, по освітянським програмам, по дітям і по е, соціальним питанням, по соціальним проектам, програмам.
Mm.
Ну, це мені подобається, коли такий підхід. Вони побачили, як з нами працювати, ми звітуємо. Ну, вибачаюсь, комусь незручно, що ви тут фотографуєтеся, що ви тут піартеся, але це не моя є прихоть.
Це звіт. Це звіт. Це звіт.
Це звіт їм. Але коли ми чітко працюємо, і старости, і люди, і головне, це вуличні комітети працюють, у нас чіткий порядок.
Отак.
Вони це бачать. І вони прийняли рішення, і у нас відкрили сьогодні офіс.
Я знову кажу до тих критиканів, які зараз будуть казати, що хтось піариться. Піартесь і ви. Робіть добрі справи, я прийду і буду вас піарити. Там змогу розповісти про ваші добрі справи. Зробіть добрі справи, і ми будемо поряд з вами. Правильно? Нормальний буде розклад. Якщо є що показати, чи що не показати.
Ба- дай Бог їм здоров'я. Да?
<laughs> Усім. Завтра сесія. Важливі питання?
Дуже важливе питання, там розборів коштів, самі розумієте, ми зробили П К Д, нам обов'язково в лікарні потрібно альтернативне теплопостачання, це вкрай, бо ті труби вже побиті осколками і все може бути, самі розумієте, ми не, не повинні, це проект дуже важливий, це вкрай важливо.
Однозначно, да. Да.
Це перше, друге, там субвенція була, яка з державного бюджету, зараз роблять кришу у Феськівській школі.
Ми завтра зможемо з вами на кілька хвилин зустрітись по підсумкам роботи сесії. У мене є декілька питань, які я не можу вам не задати, в тому числі по роботі депутатів, депутатських комісій, груп.
Завжди. Нема питань.
Мені просто дуже цікаво, хто з нами залишається, хто працює, хто не працює, хто онлайн. Працювати можна взагалі і онлайн, і сесія, мабуть, буде онлайн. Але головне, щоб був результат.
Ну, користуючись нагодою, депутат, запрошую завтра в десять нуль нуль онлайн сесія.
І Віктор Миколаївич, як завжди, традиційно слово до ваших, до, до наших земляків, до ваших земляків.
Ну, по-перше, я хочу всім побажати нам миру, це головне, і скорішої перемоги.
Зими боятись дуже.
Душа настільки болить, хочеться, щоб дітки тут були, щоб всі повернулися. Я розумію тих, які ще знаходяться і на кордонах, і на Західній Україні, і в інших регіонах, навіть тут близько, Богодухов та Верх.
Вони додому всі хочуть, Віктор Миколаївич, всі хочуть додому.
Вони так хочуть додому. І, і ви знаєте, коли, коли ми не можемо, ну, так виконати всі їхні побажання, ну це дуже...
І всі вони з нами однозначно, ці люди.
Тому я е, бажаю всім нам терпіння, терпіння, витримки е, в цю страшну війну.
Зими боятись не будемо, тримаємося.
Тримаємося разом.
Дай Бог вам здоров'я, Віктор Миколаївич. З вами була газета «Зоря», яка вже виходить, як ми обіцяли.
Всіх разом.
Віктор Миколаївич Коваленко, я, Мирошник Василь Савич. До нових зустрічей.